Ситуація дійсно непередбачувана сталася, тому що ті люди, які у нас працювали на встановленні кабінок, вони були зобов'язані зробити цю роботу до кінця суботи, вечора суботи. Але як в суботу вияснилося, що вони не встигають це зробити. Через те ми всі були всю ніч на зв'язку, і люди працювали з кабінками. На ранок тих, що не доставало ще кабінок на дільницях, підключили ще дві бригади. На даний момент вже всі кабінки встановлені і всі дільниці працюють. Що у нас є така організація, як казначейство, яка просто, я не знаю, як другим словом назвати, знущається над комісією нашою. І проплати людям за роботу проходили невчасно, не своєчасно проходили. І багато тих організацій, з якими ми зв'язувалися, вони або відмовлялись працювати без передоплати, або взагалі казали, що ми з виборами більше не зв'язуємося. А ці люди погодилися робити без передоплати. Ну і вийшла така ситуація, що вони просто не встигли.
Хто понесе відповідальність за таку затримку?
Ну хто? Комісія, голова комісії.
Тобто ви?
Тобто я.